А що можемо сказати про присутність сатани на суді страшному? Книга Апокаліпсиса окреслює сатану тим, який став скинутий, той, що днем і вночі оскаржує людей перед Богом нашим. Апокаліпсис дванадцять десять. Скидання сатани через Христа означає, що Господь не дозволить йому більше оскаржувати, оскаржувати тих, яких, які вибрали Христа. В певний спосіб можна це собі уявити. Христос на суді каже до сатани: «Дай собі спокій з згаданням гріхів моїх дітей. Я ті всі гріхи добре знаю не тільки тому, що є всевідучий, але тому, що вони самі мені їх показували зараз по кожному своєму упадку». Тому, коли біжем, біжимо на землі до Христа з нашими гріхами, то даємо сатані аргументи і оскарження, якими хоче нас гнобити через це і на суді. А коли найповніше віддаємо Богові гріхи в таїнстві сповіді святої, він на землі, вона на землі є передсмаком суду.